Прапор, який ми скільки часу бачимо з початку незалежності України, в невідповідному положенні. Хтось скаже, да яка різниця? Різниця не просто вагома, а різниця кардинально інша. Ось в такому прояві, в такому положенні прапор України випромінює духовне світло в 60%. В 60% іде випромінення. Це символ народу, людей, Бога людей, усвідомлення своєї божественної природи. Той потенціал, який в нас є, тільки він дав можливість нам вистояти і стояти зараз, і активізувати, єднати весь світ. Але поки самі люди не почнуть в собі змінювати цю направленість, усвідомлення цінностей, вибору, відповідальності вибору. Як я говорю, поки кожен собі цей прапор не повісить, да, не визначить його положення в своїй свідомості, так як дійсно має це бути. А перевернутий, який ми споглядаємо на всіх державних установах, цей прапор проявляє антипод, антиістинну природу, антибожественну природу. Сакральна символіка держави, вона активізує подію в просторі. Якщо прапор, державний прапор в невідповідному положенні, то як ми можемо з вами жити в відповідному положенні? Так, це не визначаючий фактор, але цей символізм, він активізує енергії простору. Будемо надіятись, вірити, що народ України все-таки переверне, поверне, правильно сказати, поверне до відповідного рівня в першу чергу свою свідомість, візьме відповідальність за вибір. Ну і віримо, що повернеться до відповідності і цей державний символ.